Макс, здоров. И пообщались.
Завжди любив цю роботу.
Макс, привіт.
Привіт.
Розкажи, що це біля тебе за кавомолки.
Це у нас серія професійних кавомолок Macap, а саме серії Touch, Mi 20, Mi 40 та Mi 40 Pro. Всі обладнані дисплеєм сенсорним 3,5 дюйма, мікрометричним налаштуванням та налаштовуємими дозами.
Супер. Розкажи, чим вони зручні, чим відрізняються від інших, от зручність їх в чому?
Основна зручність у тому, що у нас є сенсорний дисплей, на якому ми можемо програмувати дозування і можемо запрограмувати 4 різні дози.
Як змінюється помел в кожній?
На всіх одинакова зміна помелу, а саме мікрометричне налаштування, за рахунок якого ми можемо налаштувати точно під будь-який рецепт.
Яка продуктивність?
У Mi 20 продуктивність 2,6 грама на секунду, у Mi 40 3,3 грама на секунду, а Pro це в нас прям флагман, вона більше 4 грамів змелює за секунду.
Розкажи, яка різниця між Mi 20, Mi 40 і Mi 40 Pro?
Основна різниця це у нас компактна саме, вона по потужності 300 Вт, і тут жернова 58 розміру. У Mi 40 жернова 65, і вона буде більш продуктивна, і тут вже є активне охолодження всередині корпусу. І у Mi 40 Pro у нас 75 жернова та ще покращене охолодження, що дає їй класно працювати на потоці.
І ще підкажи, для кого яка кавомолка більше підійде.
Ну, я рахую, Mi 20 це прям класний, компактний, бюджетний варіант як для дому, для офісу, для невеликої кав'ярні. Mi 40 це прям золота середина, яка підійде для майже любої кав'ярні. Ну і Mi 40 Pro це прям топчик, щоб поставити її десь на високий потік, де велика нагрузка і багато людей.